Протидія корупції в армії виходить на новий рівень. З цією метою створено посібник щодо попередження корупційних правопорушень у Збройних силах України. Ініціаторами видання стали колегія з питань боротьби з корупцією та організованою злочинністю і військова служба правопорядку.
Упродовж трьох місяців над створенням посібника працювала спільна робоча група юристів обох структур.
Там, і по прямому підпорядкуванню в даному сегменті Збройних сил.
Як результат, видання містить всі норми нового антикорупційного законодавства з відповідними поясненнями та рекомендаціями для військовослужбовців.
Все гаразд. Це я називаю. В цьому посібнику роз'яснено е, такі поняття, як конфлікт інтересів, е, пряме підпорядкування, всі повністю корупційні правопорушення, злочини, які підпадають як під корупційні діяння, як уникнути цього, е, як безпосередньо потрібен поводити себе військовослужбовець на службі, що йому дозволено, який є ряд обмежень. Розказує, якщо він свідомо отримує ці,
Планується, що видання буде розповсюджене серед військовослужбовців усіх категорій та працівників Збройних сил України. Певну кількість посібників отримають і бібліотеки. Наклад становитиме близько двохсот тисяч примірників.
скажімо, в Збройних силах. Я не е, буду вас переконувати, що стовідсоткова гарантія випустили посібники, завтра корупції в Збройних силах не буде. Але для чого потрібні профілактичні заходи? Зниження рівня корупції. Да? Якщо буде випущений тираж двісті тисяч екземплярів, будуть проведено ряд роз'яснювальних робіт, постійна робота, яка буде вестися, не можна, не можна, не можна, ну, може відсотків двадцять десь відкладеться в голові, а це вже показник.
Допомогти в подоланні корупції в першу чергу зможуть самосвідомість і відповідальність кожної окремої людини.
Я вважаю, що серед нашої категорії і військовослужбовців, і сучасників, які знаходяться в нашому суспільстві, повинна бути поважність до своєї країни. Це тоді буде тільки результат.